Студія Калідор презентує Бюро розслідувань Квіна. Відділ неймовірних злочинів. Три вдови. Інша назва Неможливе вбивство. Для звичайної людини смак вбивства огидний, але містер Еллері Квін епікурієць у таких речах і стверджує, що деякі із його справ мають аромат доволі приємний. До подібних небезпечних делікатесів він зараховує і справу про трьох вдів. Дві вдови були сестрами: Пенелопа, для якої гроші не мали жодного значення, і Лаура, для якої вони означали все. А тому, відповідно, кожній з них була потрібна чимала їх кількість. Обидві рано поховали своїх марнотратних чоловіків і повернулися до батьківського маєтку на Мері Хіл, як усі підозрювали із помітним полегшенням, тому що старий Теодор Худ був багатим і щедрим до своїх дочок. Однак зовсім скоро після того, як Пенелопа та Лаура знову зайняли свої дівочі ліжка, Теодор Худ вдруге одружився із леді, яка мала доволі сильний характер. Стурбовані сестри негайно вступили у боротьбу із мачухою. Старий Теодор, який потрапив під перехресний вогонь трьох жінок, прагнув тільки одного – спокою. І з часом він віднайшов його, залишивши у своєму маєтку три вдови. Одного вечора, незабаром після смерті їх батька, слуга покликав пухку Пенелопу та худу Лауру до вітальні, де на них очікував містер Стрейк, сімейний адвокат. Здавалося, містер Стрейк послуговувався звичайними фразами, але тон, з яким вони злітали із його вуст, був доволі моторошним. Адвокат промовив: «Будь ласка, сідайте, леді», настільки зловісним тоном, що мова, схоже, повинна була йти про злочин, який карається шибеницею.
Леді обмінялися поглядами і відхилили пропозицію, залишившись стояти. За декілька хвилин високі двері зі скрипінням прочинилися, і до кімнати увійшла Сара Худ, остання дружина Теодора Худа, спираючись на руку сімейного лікаря, дока Бенедикта. Спочатку нехай скажуть лікар Бенедикт і містер Стрейк, промовила місіс Худ, кинувши на падчерок презирливий погляд. Я говоритиму наостанок. Ну що ж, минулого тижня, почав лікар Бенедикт, ваша мачуха прийшла до мене на своє звичайне щопіврічне обстеження. З огляду на вік я визнав стан її здоров'я більш аніж задовільним. Однак наступного дня вона захворіла. Прошу зауважити, захворіла вперше за 8 років. Я подумав, що вона підхопила кишкову інфекцію, але сама місіс Худ поставила собі зовсім інший діагноз. Мені він, звісно, видався фантастичним, та вона наполягла, аби я зробив певні аналізи. Я виконав її прохання і з'ясував на свій подив, що вона виявилася абсолютно права. Її отруїли. Пухкі щоки Пенелопи повільно налилися рум'янцем, худі щоки Лаури зблідли. Гадаю, ви зрозумієте, продовжував лікар Бенедикт, звертаючись до простору між двома сестрами. Ви зрозумієте, чому я повинен попередити вас, що тепер я буду обстежувати вашу мачуху щодня. Містере Стрейк, сказала стара місіс Худ, передаючи слово адвокату. Згідно з заповіту вашого батька, різко заговорив містер Стрейк, також не звертаючись до когось конкретно, а дивлячись у точку між сестрами. Згідно з заповітом вашого батька, кожна із вас отримує невелике утримання із доходу від нерухомості. Основна ж частина цього доходу буде отримана вашою матусею, доки вона жива. Але після смерті місіс Худ ви, кожна, успадкуєте близько 2 мільйонів доларів у різних частках. Іншими словами, ви обидві єдині у світі, хто виграє від смерті вашої мачухи. Як я вже поінформував місіс Худ та лікаря Бенедикта, Якщо доля не застереже вас від повторення спроби вбивства, я присвячу решту свого життя, аби ви були покарані відповідно до чинного законодавства. Фактично, я порадив місіс Худ негайно звернутися до поліції. Ну, то робіть це негайно, вигукнула нервово Пенелопа. Лаура промовчала. О, я могла б це зробити, Пенні, зі слабкою посмішкою відгукнулася місіс Худ. Але ви обидві дуже розумні, і це може ні до чого не призвести. Моїм найкращим захистом було б викинути вас із цього будинку, але, на жаль, заповіт вашого батька цього мені не дозволяє. Я розумію ваше нетерпіння і бажання позбутися мене. Мій скромний спосіб життя не відповідає вашій звичці до розкошів. Ви обидві хотіли б знову вийти заміж і, маючи великі гроші, легко могли б купити собі інших чоловіків. Але стара леді нахилилася вперед. Але я маю для вас вельми кепські новини. Моя мати померла у 99 років, а мій батько у 103. Лікар Бенедикт каже, що я можу прожити іще років 30. І знаєте що? Я маю твердий намір саме так і вчинити. Вона важко підвелася на ноги, спираючись на стіл, а тоді додала, продовжуючи посміхатися та переводячи погляд із однієї своєї падчерки на іншу. До речі, я вжила певних запобіжних заходів, аби бути певною у виконанні свого плану. На цих словах місіс Худ вийшла із кімнати. Рівно за тиждень Еллері Квін сидів поруч із величезним ліжком місіс Худ із червоного дерева та з балдахіном на чотирьох стовпчиках під неспокійними поглядами лікаря Бенедикта та містера Стрейка. Жінку знову отруїли. На превелике щастя, лікар Бенедикт встиг вчасно. Еллері нахилився до обличчя старої леді, яке більш нагадувало штукатурку, аніж людську плоть.
Ваші запобіжні заходи, місіс Худ, вони дали збій? Кажу вам, це неможливо, прошепотіла вона. Але це відбулося, сказав Еллері. Тож давайте продовжимо. Ви встановили ґрати на вікнах вашої спальні і новий замок у двері. Єдиний ключ постійно біля вас. Ви особисто купували собі їжу і самі готували її тут, у цій кімнаті, і споживали їжу теж на самоті. Отже, отрута не могла потрапити до вас у їжу до, під час чи після приготування. Більше того, ви сказали, що придбали нові тарілки та столові прибори, які зберігали тут і до яких ніхто, окрім вас, не торкався. Таким чином, я роблю висновок, що отрута не могла потрапити і на посуд чи столове приладдя. Яким же чином вона потрапила у ваш організм? Ось у цьому то й проблема, вигукнув лікар Бенедикт. Яка, додав містер Стрейк, як мені здається, і лікар Бенедикт зі мною згоден, більше стосується вас, аніж поліції. Ну, я сподіваюся розібратися у цьому, але з вашою допомогою, відгукнувся Еллері. Мені потрібно поставити багато питань, місіс Худ. Ви не заперечуєте, лікарю Бенедикт? Лікар помацав пульс старої леді, а тоді згідливо кивнув. Еллері розпочав розпитування. Жінка відповідала пошепки, але впевнено. Вона купила собі нову зубну щітку і свіжу зубну пасту. Зуби у неї все ще свої. Вона не любить ліки і не приймала жодних медикаментів. Вона не пила нічого, окрім води, не палила, не їла цукерки, не жувала гумку, не користувалася косметикою. Коли вичерпався весь запас питань, Еллері подякував місіс Худ, поплескав її по руці і вийшов із лікарем Бенедиктом та містером Стрейком. Отож, яким буде ваш діагноз, містере Квін? Запитав його занепокоєно лікар Бенедикт. Який ваш вердикт? Нетерпляче поцікавився містер Стрейк. Джентльмени, відповів Еллері, я обстежив труби та крани у ванній і переконаний, що до них нічого не можна було під'єднати. Таким чином виключено останню можливість. І все ж таки отрута була прийнята орально, заявив лікар Бенедикт. Аналізи принаймні це підтверджують.
Ну що ж, в такому разі, лікарю, промовив Еллері, лишається тільки одне єдине пояснення. Яке? Місіс Худ отруїла себе сама. На вашому місці я звернувся б до психіатра. А тепер на все добре, панове. Через 10 днів Еллері Квін знову опинився у спальні Сари Худ. Стара леді померла. Третє отруєння виявилося успішним. Дізнавшись про це, Еллері негайно заявив своєму батькові, інспектору Квіну. Це самогубство. Але це не було самогубством. Ретельне розслідування, проведене поліцейськими експертами із використанням усіх ресурсів сучасної криміналістики, не виявило у спальній чи ванній місіс Худ жодних слідів отрути або ж предметів, у яких вона могла міститися. Зневажливо пирхнувши, Еллері сам вирушив оглядати територію. Втім, доволі скоро його усмішка зникла. Він не знайшов нічого, що суперечило б свідченням покійної або знахідкам експертів. Еллері розпитував слуг, безжально мордував Пенелопу та Лауру, які гризлися одна із одною, втім, пішов геть, так нічого і не з'ясувавши. Таку проблему розумовий апарат Еллері Квіна не міг залишити у спокої, незважаючи на всі протести тіла. Впродовж 46 годин він не їв і не спав, невпинно блукаючи квартирою Квінів. На 47-й годині інспектор Квін взяв його за руку і силою повів до ліжка. Ну що ж, так я і думав, сказав батько, виймаючи термометр із рота Еллері. Підскочила температура. Що у тебе болить, синку? Все, пробурмотів Еллері, після чого покірно прийняв аспірин, дозволив вкласти на чоло пакет із льодом і з'їв смажений стейк. Втім, закінчуючи трапезу, він раптом заволав, як божевільний, відкинув пакет з льодом і схопився за телефонну слухавку. Містере Стрейк, це Еллері Квін. Зустрінемося негайно у будинку Худів. Так, і повідомте лікаря Бенедикта. Тепер я знаю, як саме була отруєна місіс Худ.
Коли нарешті всі зацікавлені особи зібралися у вітальні маєтку Худів, Еллері спрямував свій погляд на сестер, на пухку Пенелопу та худу Лауру. Якийсь час він мовчки вивчав їх, а тоді поцікавився. Скажіть мені, пані, котра з вас має намір вийти заміж за лікаря Бенедикта? Відповідаючи на здивований погляд адвоката Стрейка, він пояснив. Розумієте, тільки Пенелопа і Лаура вигравали від вбивства їхньої мачухи. Але фізично вчинити вбивство міг тільки лікар Бенедикт. Ви запитаєте, як, лікарю? Увічливо поцікавився Еллері. Все дуже просто. Потрібно було тільки розглянути факти. Перший напад стався у місіс Худ наступного дня після проведеного вами раз на півроку обстеження. Після цього ви оголосили, що будете оглядати місіс Худ щодня. Класична підготовка до медогляду – це вимірювання температури пацієнта. Отож, кожного разу, лікарю Бенедикт, коли ви давали градусник місіс Худ для вимірювання температури, ви наносили на нього отруту. Саме цим і пояснюється відсутність будь-яких слідів отруйних речовин на всіх предметах у кімнаті покійної. То як, лікарю, ви зізнаєтесь, чи нам потрібно обшукати вашу медичну валізку? Вуста лікаря Бенедикта ворушилися, і хоча слів чути не було, всі чудово розуміли, що це аж ніяк не молитва, а швидше брудна лайка. Бюро розслідувань Квіна. Відділ неймовірних злочинів. Три вдови. Інша назва «Неможливе вбивство». Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.